Володимир Зеленський зрадник. Його шашлики – це, це не жарт, це символ зради, який увійде в історію на як прокляття. І я це доведу. Якщо ти можеш у коментарях пояснити, що його знаменита обіцянка з шашликів у лютому дві тисячі двадцять другого року була правильною, я дам тобі сто тисяч доларів. Так, сто тисяч. Пиши, заперечуй, пробуй рятувати цей цирк, але пам'ятай, факти тебе розчавлять. І ми підемо трьома циклами, трьома хвилями у цьому шістдесятихвилинному монолозі, щоб шашлик звучав знову і знову, як рефрен, як удар у барабан, як мем, який більше ніколи не стане смішним. Бо це мем смерті, мем катастрофи, мем зради. Перше коло. Зима дві тисячі двадцять першого — двадцять другого року. Весь світ знає, вторгнення неминуче. Американська розвідка дзвонить у дзвони. Байден телефонує в Київ. Британці вантажать стінгери і ен е ел а у. Польща попереджає. Німеччина обережно натякає. Танки стоять біля Харкова. Армія Росії концентрує сто вісімдесят тисяч солдатів. І що чує український народ? Не панікуйте, будемо смажити шашлики на травневі свята. Шашлики. Це стало мантрою, це стало наркотиком. Людям сказали: розслабтесь, живіть як завжди, плануйте пікнік. І люди повірили. Бізнес не евакуювався, Маріуполь залишився непідготовленим, Київ не мав рубежів оборони, Чонгар не був замінований, а влада співала пісню про шашлики. У той час, коли ворог готував війну, Зеленський готував мангал. Друге коло. Давайте чесно, що мав зробити справжній лідер? Оголосити мобілізацію, підготувати оборону столиці, замінувати мости, евакуювати цивільних з прифронтових міст, посилити Т Р О, забезпечити запаси пального і боєприпасів – це азбука оборони. Але замість цього ми чули про шашлики. І це не ляп, це політика. Бо ці слова паралізували країну. Вони вбили інстинкт самозахисту, вони створили ілюзію. І ця ілюзія коштувала нам Херсона, коштувала Маріуполя, коштувала майже Києва. Шашлики стали символом неготовності. Шашлики стали доказом. Коли ви бачите колони російських танків, які входять у Херсон, пам'ятайте, їм дорогу розчищали словами про шашлики. Коли ви бачите руїни Маріуполя, пам'ятайте, його жителі залишились, бо вірили у шашлики. Коли ви бачите, як Київ ледь втримався, пам'ятайте, рубежі не готувалися, бо готувалися шашлики. Третє коло. Тут ми маємо право на сарказм. Уявіть, що Черчилль у тисяча дев'ятсот сороковому році сказав англійцям: «Не хвилюйтеся, через кілька місяців будемо смажити ковбаски». Його б винесли з парламенту. Уявіть, що Рузвельт після Перл-Гарбору сказав: «Не проблема, через півроку барбекю».
Його б не зрозуміли навіть найближчі союзники. Але в Україні так сталося. Верховний головнокомандувач замість оголосити мобілізацію, оголосив пікнік. І цей пікнік став символом зради. Бо шашлик – це не сміх, це не анекдот, це вирок, це мем-катастрофа, це мем-злочин, бо за цим словом стоять сотні тисяч убитих, бо за цим словом стоять зруйновані міста, бо за цим словом стоїть нація, якій сказали «паніки немає», а завтра почалась війна. І тепер запитання. А як ви ставитесь до того, що у нас президент, який мав захищати, захоплювався жартиками? Як ви ставитесь до того, що замість плану оборони ми отримали план шашликів? Як ви ставитесь до того, що люди залишилися вдома, бо повірили у казку і загинули? Це не помилка, це не недогляд, це зрада, це план, це метод. Бо тільки агент ворога міг у той момент присипати країну обіцянкою шашликів. І ми маємо повторювати це як ритм. Перше коло – попередження про війну і жарти про шашлики. Друге коло – відсутність оборони і катастрофа. Третє коло – шашлики як символ зради. І цей ритм має бити в голови всім, хто ще сумнівається, бо жодні сльози, жодні виправдання не перекреслять той факт, шашлики стали прологом до трагедії. О, тепер ще раз, сто тисяч доларів тому, хто доведе, що шашлики були правильним рішенням. Доведи, що відмова від мобілізації – це мудрість. Доведи, що відмова від евакуації – це стратегія. Доведи, що жарт про мангал – це лідерство. Не доведеш, бо це неможливо. Бо правда говорить гучніше, бо могили кричать голосніше, бо руїни свідчать краще за будь-якого адвоката. Що робити далі? П'ять кроків. Перше – міжнародний трибунал. Фраза про шашлики має бути в обвинувальному акті. Друге – очищення влади. Ті, хто брехав народу, не мають більше керувати. Третє – аудит усіх рішень влади у січні-лютому дві тисячі двадцять другого року. Четверте – громадський контроль, бо правда мусить стати зброєю. П'яте – демонтаж мафії банкової, яка перетворила країну на шоу-ларьок. Іронія в тому, що Зеленський любив казати «Ва, я президент, мені дали мандат довіри». Але цей мандат не на шашлики, не на здачу міст, не на зраду. І якщо він думає, що ми забудемо, він помиляється, бо ми будемо нагадувати, бо ми будемо повторювати, бо ми будемо бити цим словом знову і знову. Шашлики, шашлики, шашлики. Не як жарт, а як вирок. Не як пісня, а як крик. Не як традиція, а як прокляття. Володимир Зеленський – зрадник. Його шашлики – це доказ, це мем-злочин, це символ катастрофи. І цей символ поведе його на трибунал.
А тепер слово вам. Пишіть у коментарях, спробуйте довести, що шашлики були правильними. сто тисяч доларів чекають. Але пам'ятайте, історія вже винесла вирок. І цей вирок звучить так: зрада.